Вы заммэра. Или кто там вы? Секретарша мэра. Вы сидите пьяный сейчас на рабочем месте.
Друга посадова особа міста. Як можна жрати водку на, на роботі?
Давай звоним милицию.
Скажіть мені, будь ласка.
Я увидел, я, я не подумал, что я смотрю, он как бы сидит неадекватно, блин, смотрит.
Скажіть, як можна жрати водку на робочому місці?
Я пытаюсь ему что-то объяснить, а он пьяный.
Ви друга посадова особа міста. Який у вас кабінет?
Номер?
Да.
Не знаю.
Як це ви не знаєте? Секретар міської ради не знаєте, який, який номер кабінету у вас?
Да?
Ви поотримуєте заробітну плату за те, щоб слугувати народу. Добрий день, Людмила Григорівна. Скажіть мені, будь ласка, Людмила Григорівна, а що сьогодні за праздник?
Ви мене вибачте, але я ж не можу вашу.
Угу.
Ну скажіть, от, от я ось прийшов як депутат міської ради, до секретаря міської ради. Готовий секретар міської ради на роботі.
Сейчас.
А ви, а ви можете піднятися сюди, будь ласка? Що ви улыбаєтесь? Як, от, скажіть за свій поступок, як ви могли дозволити собі? Ви цар тут или хто ви? Хто ви тут?
Не дозволите?
А що? Ви їдете сюди? Да? Що ви пишете?
Там все написано правильно.
Наверное, ви в такому состоянии даєте відповіді на депутатський запит.
Там все написано правильно.
Де правильно? Скажіть мені, будь ласка. Готовий секретар міської ради дає незрозумілу відповідь. Дайте відповідь, яке сьогодні число? Ні, не дивіться, скажіть, ви ж на роботі. Рік який, скажіть.
Я відповідь отримала, отримала.
А вся проблема заключається в цих відповідях, що ви говорите, як секретар міської ради. Я дам вам відповідь. Да, дійсно відповідь. Написано відповідь.
На депутатське звернення.
А внутрі нічого немає. А ви кажете, звертайтесь до суду, правильно?
Так. Якщо вас не влаштовує.
А мені кажеться, що це є перешкоджання депутатській діяльності. Мені так кажеться.
Здравствуйте.
Якщо щось кажеться, треба вирішити.
Що случилось?
Людмила Григорівна, подивіться на состояние. Не знаю, який день сьогодні, не знаю, яке число,
Людмила Григорівна.
Що ви хочете?
а на запит
Скажіть, будь ласка, я вам на запити даю відповідь.
я хочу, прежде всього, щоб ви прийняли міри, міри як
Василий Васильевич, Василий Васильевич,
Хорошо, я решу проблему.
руководитель.
он невменяемый сидит готовый.
Ви як міський голова, дивіться, невменяемый секретар міської ради.
Я тут распинаюсь, ему рассказываю.
Прошу вас, згідно статті п'ятнадцятої закону про місцеве самоврядування, я заявляю за злочин, порушення законодавства, я заявляю, що зараз, на даний час, в робочий час, секретар міської ради знаходиться на...
Я розберусь, Василь Васильович, я розберуся, а що ви хочете зараз?
Та не розберіться, вжийте негайно заходів, визвіть сотрудника міліції, визвіть, будь ласка, щоб йому свідетельство зробили.
Давайте я буду за свої дії сама відповідати, не по вашій вказівці.
Тобто ви відмовляєтесь прийняти міри до п'яного секретаря міської ради.
Я вас прошу, просто не трогайте.
Почему?
Не трогайте, я сама вирішу своє питання за те, що я повинна відповідати. Ну перед вами я звітувати не зобов'язана.
А я вас не прошу, щоб ви звітували переді мною.
Я зроблю, ви, зроблю висновки свої.
Я прошу вжити заходів.
Я перезвоню, я уже.
Я як депутат міської ради прийшов, дав запит.
Я перезвоню, я вам сделаю новую.
Я не можу не отримати ні відповіді, нічого. Я вас прошу, щоб ваші підлеглі готові на роботі.
Ви нічого не можете, я вам дала всі.
Прийміть якісь.
Ну я не бачила, що вони в такому стані.
Ну я вам, ви не бачили до цього, ну коли я вам сообщив, ви вже знаєте, вжийте заходів.
Откуда ви знаєте, вжила я їх чи не вжила?
Ну так скажіть, я вибачаюсь, скажіть, що ви вжили, я, я, я пішов і все.
Да, я вжила заходів.
Дякую вам, я, я вибачаюсь, я ж просто не знав, що ви вже вжили заходів. Дякую тоді. У мене питань немає. Я просто думав, що ви відстаєте секретаря міської ради. Я, ну, це друга посадова особа в місті і на роботі п'яний. Мені це не подобається.